Це ми вже в Карпатах. От. Можете подивитися. Правда, снігу не видно, але от, напевно, на трасі, я думаю, що сніг вже буде. Ми ще будемо їхати в Карпати десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поки не доїдемо. Ми пропустили тільки що дім верх дном, але ми добираємось вже до гори.
Як там гарно зробили такі гарні дорожі такі. Красота, знаєш. Чисто, певно, літо, а може там де, де якийсь цей, той табір.
Привіт, а це я. Ми зараз їдемо в Карпати, тут, тут, тут не дуже аж так видно сніг, але на трасі, я думаю, що сніг є.
Осторожно.
Щось стрімненько, як так біля тебе близько проїжджає.
Яко?
Вон Рейкардс готель. Бо один, а там другий.
О, то теж добра будова, ну. Теж хтось свій бізнес має файний.
Тихо, будьте.
Так, тут пішло. Осторожно.
Ой.
Осторожно. Тут треба бути осторожним, бо так машини біля машини. Що, що, що?